Е, Валентина Івановна, ну, оця історія дуже зворушлива, яку ви розповідали про оці ось вишиті е, шторки, які вишиті, до речі, з обох сторон. Ви мені дуже цікаву історію розповіли, що це вишивала ваша сестра придане собі. Розкажіть, будь ласка, я її людям весь час розповідаю, я хочу, щоб з перших вуст це прозвучало.
Сестра моя родилася в тридцять третьому році, в шістдесят, до шістдесятого року вона прожила, в шістдесятому році вона померла. За цей короткий час вона дуже багато зробила роботи, яка вишита, вибита її руками. Вона це робила, для, готувала собі для весілля. Но получилося так, що, ну, вийшло, вийшло чи получилося так, що е, вона померла, а це все осталося. Осталося, мама хранила його, тепер родителі наші теж померли. І я їх хранила до цього, до цього часу, для того, ну, хранилась, вони вдома хранилися. Коли організувався в селі Олександра Калинова музей, я вирішила віддати його в музей, щоб побачили люди, яка в нас була сестра, дочка Баглая Івана Пилиповича, і з такими гарними роботами.
Ну, ось так, дуже дякуємо. От, ну, е, якби я тоді додам, тут от що, що мені саме основне зачепило, це те, що якби це було зроблено чи куплено десь в магазині, наприклад, ви розумієте, воно б нема, ну, його б викинули на ганчірки, порвали і все таке. А це те, що зроблено руками, воно не має насправді ціни, розумієте? А особливо, коли ще це рідна людина зробила. Хто б міг подумати, що із старої скрині через піввіку, мабуть, так, досталися ці всі
Да. Скарби.
скарби, так звані, так, і, і радували око нашим туристам, яких вже пройшло матінка рідна через наш музей. І таким чином ваша сестра увіковічила ще й пам'ять про себе.
Про пам'ять в селі, про у музеї, про пам'ять про село.
Все. Дякую вам велике, Валентина.
Дуже.